Всіх вітаю, ми займаємось пригоном і продажем автомобілів з Європи. Сьогодні я вам покажу Volkswagen Tiguan, який є у нас на продажі. Це дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизель сто сорок кіловат, автоматична коробка передач, роботизована D S G D Q п'ятсот. Авто на повному приводі four motion. Привід тут працює за рахунок муфти Haldex. В дуже хорошому збереженому стані, на дуже хорошій комплектації. Рідного пробігу має двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Цей пробіг має на себе підтверджуючі документи. Також є історія автомобіля по ВІН-коду. Можна відслідкувати всю історію авто практично до останнього дня за кордоном. І це є немало важливо. Завжди за авто регулярно, вчасно, якісно обслуговували. На даний момент автомобіль повністю технічно справний, ніяких вкладень в себе не потребує. По кузову він без Д Т П, якихось зауважень, сколів, м'ятин, царапин, нічого такого немає. Колір дуже красивий, синій металік. Переливається залежно від освітлення, залежно від погоди, виглядає вживу дуже гарно, дуже стильно. Буду вам все поступово показувати, почнемо з передньої частини. Тут максимальні Full L E D адаптивні матричні фари, тобто е, повертається світло за напрямком руху автомобіля, також є вирізання зустрічного транспорту. Такий скляний значок означає, що це є Дистронік, тобто система е, запобігання зіткнення, екстремального гальмування, також адаптивний круїз-контроль, це все є. Парктроніки тут є попереду, також є позаду. Тут парктроніки рахуються триста шістдесят градусів. Також є протитуманні фари і повороти, підсвіточки у поворотах. Можете фіксувати ВІН-код відразу для своїх перевірок. Також є датчик світла, датчик дощу. Колеса тут оригінальні вісімнадцятого радіусу, двоколірні на хороші зимові гумі. Хороший протектор, також свіжий рік. Їде авто класно, якби не буксує, тормозить теж добре у це у нашу погоду. По низах тут немає ніякої висічки, ніяких зауважень. Все в гарному збереженому стані. Є накладочки по порогах тут понизу і накладочки такі оригінальні оффроад. Вночі вони гарно підсвічуються, також є підсвітки у картах дверей та, здається, на передній торпедо. Дуже стильно вночі виглядає. Є електрорегулювання складання та підігрів дзеркал, повний електросклопакет, тобто чотири склопідіймачі, тут регулювання центральним замком, електропривід кришки багажника також можна відкривати звідси. Автосвітло, як я вже казав, також є датчик дощу. Сидіння водія в такому ось стані. Сидіння тут комбіновані із тканини та штучної алькантари. Виглядають вони вживу класно, стильно. Цифрова панель приладів, можна змінювати її вигляд, також там є багато різних налаштувань. Не світиться, як можете бачити, ніяких помилок. По мультимедії є Apple CarPlay, Android Auto, багато також тут різних налаштувань. Також звідси можна подивитися, які є асистенти в автомобіля.
Зараз вам покажу швиденько. Адаптивний круїз, front assist, lane assist, розпізнавання втоми водія і превентивна система безпеки. Підігрів є передніх сидінь, також є підігрів керма, активується також разом із цієї кнопочки. Є також Webasto, дуже актуально у нашу погоду. Клімат-контроль тут трьохзонний, на водія окремо, на переднього пасажира і на задній ряд сидінь також там окремо можна регулювати. Тут є вибір режиму руху, вже багато є режимів їзди. Також є auto hold, автопаркування, над парктроніками можна звідси керувати, також система старт-стоп. Система також робоча, стоїть хороший акумулятор. Також є два ключа. По кермі звідси можна керувати адаптивним круїз-контролем. Також має воно на собі якісь незначні сліди експлуатації, але воно є оригінальне, не відновлювалось, не перешивалось. Ну, те саме стосується, в принципі, всього салончика. Нічого тут ніде не підкрашувалось, не перешивалося, сидіння водія те ж саме. Також по пройомах немає ніяких там зауважень, немає ні царапин, нічого такого. В хорошому збереженому стані задній ряд сидінь, управління е, клімат-контролем для задніх пасажирів. Також є такі зручні столики. Електропривід кришки багажника, як я говорив. Також є камера заднього огляду. На жаль, не показав я відразу, як вона показує. Є фаркоп. Фаркоп можна ховати звідси. Таким чином це відбувається. Також є задній, задній парктронік, як я казав, є оригінальний килимок. Також тут знаходяться речі, які приїхали з-за кордону. Ремкомплект, компресор та піна, також домкрат, ключ. Все, що авто приїхало за кордону, все є на місці. На жаль, не вистачає тут позаду оригінальної полочки, ну, але вона не приїхала із-за кордону. Також ляда закривається, якби все повністю функціонує. Як я казав, є камера заднього огляду, гарно вона показує. Також задні ліхтарі, також ледовські, гарно світять. Всі колеса в гарному збереженому стані, немає по них бордюрок, ніяких ні царапок, нічого. Також гума вся по авто хороша. Також буду вам далі показувати автомобіль, розповім про те, що воно є повністю розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на першого власника в Україні. Також зараз перейдемо до підкапотного простору, покажу, що там відбувається, та покажу по сервісних документах, що є. Під капотом тут теж все в порядку, нічого не поламано, всі пластики, все на своїх місцях. Двигунчик заводиться тут завжди добре, і на холодну, і на гарячу. Можете домовлятися з нами про холодний запуск, ми вам це організуємо. Також по ньому немає ніяких підтікань, запотівань, під форсунками теж все сухесенько. Хороший оригінальний акумулятор стоїть.
Також по склу додам, що лобове скло замінювалось за кордоном на оригінальне скло з оригінальним маркуванням. Замінювалось не знаю чому, можливо, якась тріщина, висічка, щось таке, тому що авто гарантовано в Д Т П не було. Все решту скло по машині оригінальне дві тисячі шістнадцятого року. Авто ж стане на облік дві тисячі сімнадцятим роком, це є чистий сімнадцятий рік. Також можете фіксувати він-код. Тут це є митна декларація, звіряти, можете перевіряти, будь-які перевірки ваші вітаються. Також є два ключа, як я вже казав, один тут, один в замку. По сервісних документах є дуже багато паперів. Це є сервісна книжка, останнє фіксування тут в шостому місяці двадцять п'ятому році двісті сорок дев'ять тисяч. Також є дуже багато чеків фактур, по них можна відслідкувати все абсолютно, коли як авто обслуговувалось, коли там що замінювалось. Найсвіжіше, здається, що я знайшов, це в двадцять п'ятому році, в восьмому місяці двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Також і перевіряйте авто по ВІН-коду, переконайте, що пробіг автомобіля оригінальний. На даний момент двісті п'ятдесят, майже чотири тисячі е, кілометрів є вже накатано в автомобіля. Також переходьте в опис під відео, там буде вказана ціна, мій номер телефона та деяка інша інформація про автомобіль. Ми знаходимося у місті Радивилів, це є Рівненська область. До нас дуже легко добратися, проходить міжнародна траса, також є автобусне та Ж Д сполучення. Також є така функція доставки автомобіля до вас. Якщо я щось забувся сказати, або у вас залишились будь-які запитання, хочете якусь, можливо, додаткову інформацію, про все телефонуйте, про все будемо з вами тоді вже домовлятися. Зараз вам дякую всім за перегляд, на все добре.